Привіт! Сьогодні ми говоримо про дитячу літературу Рівненщини, конкретніше про чотирьох авторок – Іванну Голуб, Євгенію Пірог, Анну Лимич і Віру Правоторову.
Так, і за основу ми взяли інформацію з сайту Рівненської обласної бібліотеки для дітей. Хочемо глянути, як їх там представляють, ну і загалом, хто вони.
Саме так, подивитись на їхній шлях, на творчість і знаєш, що одразу впадає в очі? Наскільки різними шляхами вони прийшли до дитячої книги. Дуже несподівані професії на старті.
О, точно. Це, мабуть, найцікавіше. Візьмемо, наприклад, Іванну Голуб. Вона ж за освітою юристка і психологиня. Працювала в юстиції, право викладала.
Ага, здавалося б, ну де право, а де дитячі казки?
Саме так. Цікаво, чи є в її текстах якийсь відгомін цього досвіду? Може, в тому, як вона персонажів розкриває, чи в логіці сюжетів. Прямої відповіді матеріали не дають, але сама ця нетиповість, вона інтригує. До речі, вона членкиня НСПУ з 2019-го. Справді, є над чим замислитись. Там згадуються її книжки «Малята-віршенята», «П'ять сонячних казок», от ще «Таємниця лялечок-ангелів». Назви такі теплі, казкові. Так, а от Євгенія Пірог, її ще знають як казкарку Джинні. Тут зовсім інша історія. Освіта технічна.
Працювала інженером, патентознавцем, викладала фізику і малювання. От така багатогранність.
І ця багатогранність, схоже, вилилась не тільки в книжки, а й у таку потужну громадську діяльність. Вона ж засновниця проєктів «Додай читання», «Книжкові шпаківні».
Тату, почитай, теж її проект.
Так, дуже активно просуває читання. А деякі її акції, наприклад, «Срібна книга» чи «Казковий гопак», вони ж стали національними рекордами України.
Ого, це серйозний розмах.
Це показує її підхід, так. І в літературі вона теж береться за важливі теми.
Так, от пишуть про інклюзивну літературу для підлітків. Книги «31 меридіан», «Сім дорослих днів», тобто це про дітей з особливими потребами, так?
Саме так. І ще ж серія терапевтичних казок «Історії з Читаполіса». Це казки, які допомагають дітям, пропрацьовувати якісь емоційні штуки, виклики.
Дуже важливо. А от Анна Лімич, вона ж Войнарович, там теж цікавий шлях.
Ще й який. Починала кондитером. Уявляєш? Потім філологія, робота редактором, на радіо, в газетах.
Цікаво, чи відчувається ця зміна? Може, десь солодкі описи з кондитерського минулого проскакують, а філологія дала мовну точність.
Хто знає, можливо. Вона друкується як Лимич з 2007 року і теж членка спілки письменників.
Її книжка «Ельвіра в країні котів» – лауреат обласного конкурсу «Краща книга Рівненщини».
Так, відзначена.
І теми теж дуже різні.
Є і абетка, і така складна тема, як Чорнобиль, у казці «Атон і таємниця атома», навіть про сучасну війну, вірші «Високе небо України».
Тобто вона не боїться говорити з дітьми на серйозні теми. Це показує її чутливість.
Так. І остання наша героїня – Віра Правоторова.
А тут любов до слова ще зі школи, з гуртків, але от професія потім була пов'язана з торгівлею.
Пишуть, що саме Іван Малкович її підштовхнув до публікації дитячих віршів.
Так, така знакова підтримка. І після цього її вірші з'явились і в «Малятку», і в збірках «А-ба-ба-га-ла-мага», наприклад, «Улюблені вірші 2».
Вона теж членкиня НСПУ з 2016-го, має премії імені Наталії Забіли, Корнійчуковську і не раз перемагала в конкурсі «Краща книга Рівненщини». Назви її збірок такі, дуже затишні. Віршенята й віршики з оксамитової торбинки, веселі віршики з мальованого глека, віршики із солом'яного кошечка. Справді створюють таку домашню атмосферу.
А ще вона, до речі, записала аудіокнигу «Радісні віршики з бабусиної флешки», де сама читає вірші. Це цікавий хід, створює таку близькість зі слухачем.
Право, інженерія, кондитерська справа, філологія, торгівля.
Неймовірне розмаїття шляхів, які ведуть до дитячої літератури. Кожна прийшла зі своїм багажем.
Саме так. Кожна унікальна. І от що цікаво подумати наостанок. Як саме у цей їхній попередній досвід, ну, не пов'язаний прямо з літературою, як він міг вплинути на їхні тексти? Можливо, непомітно? Так, на вибір тем, на стиль, на те, як вони говорять з дитиною через книгу. Може, саме в цьому криється частина їхньої особливості?
От саме. Питання, яке залишається відкритим для роздумів.